Всем здорово! Сейчас я с вами на футбольном поле. Вот такие вот у меня вот бутсы прикольные, новый мяч. Лицо вам пока что показывать не буду. Ну, так, чтобы это, когда я его покажу, это был, ну, такой секретик, можно сказать. Или что. Кстати, ребят, дайте на оценочку мяч новенький, пятый размер. Куплял в Лубнах за девятьсот гривен. Сейчас жду друга. Поиграем с ним вместе. А зараз можу поки що поговорити з вами трошки. Ух, в общем, тут таке. В общем, такі діла зараз, пацани. Я поки що сам, я б вже міг його знімати. Тільки я велосипед ніяк не можу дочинити. Ну, типа, ну я його розібрав, щоб собрати собі стантовий велосипед. У мене все починалося з обичного виноса. В общем, я поміняв вилку, поміняв тормоза і чуть-чуть, ну, чуть-чуть раму стер і покрасив заново. Ну, в общем, от це, і в мене велик тепер став набагато легший. Прям набагато. Траля-леля, траля-ля, орходіло, траля-ля. Да, сьогодні погода сонячна, сьогодні двадцять друге березня, дванадцять нуль, дванадцять десять. Зараз дуже тепло, на вулиці почти плюс двадцять. Но я ще в термусі ось. Ну, типа, ну, щоб не дуже було холодно там, якщо що. Ще вітер прохладний просто. Ой. Ну, ще даже з собою пластир взяв на крайній случай, бо в мене іноді бутси натирають. Свисток у мене є, набор судді, в мене є і карточки ще десь сумки є. <laughs> Пов'язочка капітана, ну я думаю, вона вам не обов'язково. І перчатки воротарські, ну і бутилочка води. Зараз поп'ю водички. Ой, я Ой. Ёбаный рот, блядь, сука, нахуй.
Сука! Разделяйся, я твій рот выебу. Да, я немножко агро сейчас. Потому что я только из больницы приехал еще. Так все нервы вымотали в день из больницы. Кстати, у нас директор в нашій школі якийсь ідіот. Він зняв типа сітку з усіх ворот. Ось, бачите? А тепер, коли типа тренування будуть у нас на вулиці, і ми будемо бити по воротах, то воно ж буде вилітати оце все сюди. Ну, типа якось тупо. Ну от нафіга тоді вообще було тут робити стадіон? Якщо, блін, считай, його зараз весь розібрали. Осталося тільки ворота, ось тут сітка небагато. Ось тут вверх. І ось там ще чуть-чуть. І все. Осталося тільки поле нормальне, і то, яке застелене просто. Ворота. І все. А і ви знаєте, що познімали. А лучше б ми вже на ювілейний ходили би. Ну або на Сирзік. Ну тільки на Сирзік це довго йти. Я знаю. Я ходив був один раз. Ой, який звук приятний. Ой, у мене де там той Ростик? Сейчас опять откати буде фігачить. Ну у нього вже буци то стерті, а в мене ще в самий розгар. Хоча би со стінкою попасуюся. Велик сьогодні я буду вже з папою дочинювати должен вже. От це. І сьогодні вже. Я був вчора його доробив то після школи. Тільки от цей. М, Мене колеса всі лопнули і от цей. В общем, ці диски, ну я не знаю, як його назвати, типу. От цей. Вони в мене поламалися к чертям собачим. Мені папа поїде сьогодні купить. І завтра вже велика дороблю.
А ну-ка, давай навеса заброс. Трошки фіговенький навеса заброс получився. Ой, сейчас, пять секунд. Хуема. Все, я вернулся. Ще угловий подам. Саме головне, щоб не горловий. Хочу. Не буду я нічого подавати, я не хочу бігати за м'ячом. Відео вже сім минут. Де, де той Ройс? Ёб твою мать, а? Прийде, виїбу його нахуй. Ладно, ребят, я буду робити другу частину, все, давайте.